Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такий телефон Nokia. Тут номер телефону я заклею просто. Заміна дисплея. Так, акуратно знімаємо кришку задню, ви не пошкодите шлейфи. Знімаємо відбиток пальця і кришку в сторону ставимо. Ось так. Розкручуємо зараз це все. Я трішки покажу, як я це роблю. Та що ж тут показувати? Порозкручував, порозкручував. Добре, я ставлю на паузу. Кручу далі. І так, порозкручував, зняв батарею. І все, ставимо на підігрів. І знімаємо дисплей. Прогріваємо ретельно. Та й знімаємо. Так, де то нам краще? Ага, треба ще прогріти. Трішки, трішки краще треба прогріти. О, тепер пішло, пішло. Ще раз. Так, беремо цю штучку і розполовинюємо. Ох, зараз накришиться це все. Може трошки ще нагріти його. Гріємо. О, тепер має піти. Пішло.
Все акуратно, би не пошкодити там шлейфи. Але які вже шлейфи. <laughs> Так, все. Зняли. Ай-ай-ай, пече. Зняли. Все, чистим. Чистим від скла, чистим від клею. І замовляємо новий дисплей. І так, підзібрав я телефон. Телефон працює. Все чітко. Приклеюю дисплей і збираю далі. І так, дисплей я приклею. Все класно, все чітко. Я пленочку не здираю ще поки. І думаю підзібрати його. Підзібрати його далі. Так. Збираємо нижню. Або, думаю, промотати це все. Чи таки показати збірку. О. Ну, я думаю закручувати. Так, я ставив дисплей на проклейку під прес. Я не користуюся, резинками такими, як користуються деякі. Резинки недобре резинки. Резинки стягують по боках, а центр не стягують. Я такий імпровізований прес. Ну, не буду показувати, я вже його забрав другим разом. Бо була така ситуація в мене, що я склеїв. Я теж раніше користувався резинками тими для грошей називаються. І, ну, приклеїв дисплей, стягнув резинками, так, там. І все, лишив, воно засихало, присихало там.
І ситуація яка? Прийшов чоловік забирати телефон. Все чітко, все працює, все це. І на столі побачив у мене кульок з резинками. І каже, давайте я собі ще пару резинок накину на неї, ну, на телефон, аби добре тримався. Кажу, бери. І він так перетиснув, що перетиснув сам по боках телефон, що підтиснула рамка дисплей трішечки так догори його. Ну і у кутику тачпад не працював. Я кажу, це не моя вина, це ти собі сам таке зробив. Ну і все, і чоловік розвернувся і пішов. Він там, телефон практично все працював, ну. От така то ситуація. І більше я резиночками цих для грошей не користуюся. Це, я вважаю, що це не потрібна річ. Має бути прес. Там я дав <clears throat> вказівку таким своїм добрим друзям. Вони мені мають такий зробити, ну, такий вже культурний прес, що я поставив, зверху прижав там. Ну, не знаю, як воно там буде виглядати. Буде виглядати, я покажу, якщо хлопці зроблять. <clears throat> Ну і якось так. І така то ситуація. І відтоді я від тої події я не користуюся вже тими резинками. Ну, не знаю, років з 5 чи може й більше. Я буду там брехати. О, все. І так, телефон працює. Все чітко, тачпад працює, все працює. Ставлю кришечку. Треба дивитися, аби все защолкнулося. Файно так. Свої застібки. І все. На цьому ремонт закінчений. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.